Всім мої вітання, всім миру і добра, любі мої друзі. Я сьогодні вже при машинці трошки і вийшла з вами поспілкуватись, поговорити, що я всі дні роблю, коли до вас не виходжу, крім того, що їсти готую, то покажу свою працю, що я роблю, чим я займаюсь. І так трошки поспілкуємось. Нібито я з вами поговорю, ви зо мною ні. Я ще не виходила у прямий ефір і не знаю, чи так і буде ще. Наразі мусить бути так, як є. Скажу вам так. Скажу вам так, дорогі мої друзі, що я почала шити сорочку. Бачите, ту верхню сорочку я почала шити. Я з тої книжки. Ви знаєте, в мене, певне, буде се йти одним дублем. Ну, може, так і буде. Не знаю, скільки я з вами не балакаю, але можливо, що так і буде. Я ту книжку я вже показувала, ту книжку по Косінських я вам вже показувала. І мені треба було починати шити сорочку, то, ви знаєте, я з книжки ніяк не могла. Ну, не могла, книжка важка, ні сюди пристосувати, ні туди пристосувати, ніяк. І я пішла і зняла собі отакі фотографії, поробила. Ну, отакі поробила фотографії, знаєте, то не одну лише. Ну, то, бачите, слідуюче. О, це я зробила повністю ту фотографію, а це половина, і як вона шиється. Бачите? Тепер ще вам покажу декілька екземплярів. Декілька екземплярів. Бачите, отак. Не буду на цьому довго зациклюватись, бо буде дуже довгий ролик. А він не треба, щоб такий довгий був. І от таку. Але до того ще, щоб то вишивати, ще мені дуже-дуже далеко. Не знаю, коли то буде. Надіюсь, що воно буде. А коли воно буде, то я не знаю. Далі, ще що я вам покажу. Покажу вам, що я тут взяла машинку для того, бо подумаєте, для чого я взяла машинку. Я взяла машинку. Не будемо переходити на друге, але покажу вам. Покажу вам на старому полотні. Бачите, як бачите, на старому полотні. От бачите, яке старе ще полотно таке. І я По чуть-чуть шию. От бачите, що я вшила? Бачите, що я вшила? Ото тако. О, це буде цією стороною, бо я розділила його на двоє. І от отако я то вшила. Бачите, скільки я вшила? То, що вшила, то, що вшила. То дуже, ну як сказати, ну та важко шити, ну та важко шити. Це така важка, кропітка робота, але по чуть-чуть я то шию. Очі печуть, скажу вам чесно, очі печуть, що я, ну, не можу так довго сидіти від ранку до вечора при одному шитті, бо печуть очі мене. Так, тепер покажу вам, ну, ото, то, що ви бачите. О, дивіться. І от ще один зразок, який я от, це така має бути, а от то, що я шию. Шию я отакими нитками. Бачите, якими нитками я шию? Такими нитками, як в'яжеться, такими нитками я шию ту сорочку. То є раз. То є раз. Я ні ніяких пяльців не шию, нічого, я все на руках, все руками і ніяких пяльців. Так, далі, <clears throat> що я роблю? Крім того, що я не шию, я в'яжу шкарпетки. Бачите? Я зв'язала це тепер, що я вдома, цих трошки з цього часу, що я приїхала додому. Я зв'язала дві пари таких шкарпеточок. Бачите, я їх ще не прала, ну, щоб вони, сказати, щоб вони одинакові получилися ті очка, то ні, є чуть-чуть таке, ну як, ну так, як в'яжеться. Я давним-давно вже, ще коли, ще того року чи позамтого трошки в'язала, потім перестала, кинула, але зв'язала. Ці зв'язала такі шкарпетки, мені кусочок лишився. Бачите, який кусочок мені лишився від моточка. Отако. Ну, кудись він ще піде. Ото я все зв'язала. І тут я зв'язала ще такі шкарпеточки. Бачите, отакі. Отим я займаюсь. І від того, тих шкарпеток залишилось ось стільки. Стільки ниточок. Ну, можливо, ще зв'яжу, можливо. Тепер ще вам покажу, що я плету ще одні шкарпетки.
Я тут розібрала і вам покажу, що я от з таких ниточок. Я ті нитки колись, по-моєму, вже вам показувала. Я думала, я буду в'язати, може, якийсь сведер, може, що. Нікому того не треба, і я то в'язати не буду. Не буду. На то треба мати час і треба натхнення мати, знаєте, треба мати натхнення. То я в'яжу ще ось такої ниточки, ще отакі шкарпетки. Бачите, цю я вже дов'язала. В'яжу я на двох спицях. От вам покажу, що я в'яжу просто на двох спицях. Можна було би і дві в'язати разом на спицях, так, щоб одинаково було. Але я, наскільки, як сказати, ще пам'ятаю, то я в'яжу поокремо. Бо я в'язала, знаєте, і на двох спицях. Але то треба розкласти, щоб нитки не перепутували сюди, туди, ті клубочки, щоб не путались, то я в'яжу по одній. І бачите, от я одну зв'язала. І отакі во. Все меншенькі, менші, бо я в'яжу своїй любимій невісточці. В неї ножка дуже малесенька, дуже малесенька така, знаєте. О. І хочу вам сказати, що діти носять ті шкарпетки. Я приїжджала, я бачила, я пов'язала. Вони носять, вони не цураються. Ну, а раз діти носять, значить я рада і хочеться ще сплести. Так вам кажу, так вам кажу, як є. І от я рішила, хоч то зараз мені скажуть, вже весна, весна. Ну, може і весна, може і весна. Але це не значить, що вже як весна, то вже не треба буде. Треба буде. Не буде треба тепер вже, то буде треба під осінь, чи восени вже, чи на зиму. В'яжу, в'яжу, відпочиваю від шиття, то в'яжу шкарпетки. І я багато маю ще на тих мотків різних, прирізних, багато маю. О, то буду в'язати потрошки. Та в мене і дочка, і внучка, і в Італії там, хоч там, як сказати, снігів так нема, але холодно, холодно. От другий раз дзвонить і питає, і каже, що повдівали ті теплі носки, в'язані, і в тих носках. На роботу, бо ці, що там, то ходять і на роботу в таких теплих носках. Так, чи шкарпеточках, чи шкарпеточках, як назвати. Далі вам ще покажу.
Тут витягаю з кулька, щоб не шаруділо. І хочу вам показати, для чого я взяла машинку. А машинку я взяла для того, щоб обкинути отаку молодіжну, отаку, бачите, молодіжну вишиту таку кофтинку, блюзочку, чи як його назвати. Така, о, бачите, така молодіжна. О. Ну, от такий малюночок. Тут вона вже ця, вона шита такою моліночкою, вона не вся вишита, не вся вишита, але от такою моліночкою, чи ДМЦ, чи як кажуть, такою, я кажу молінкою, я звичайно говорю так. Хто хоче, то мене зрозуміє. Не схоче, то значить їм того не потрібно. О. Але то є синьо-темні ниточки, то не є чорні, то є синьо-темні ниточки. Якраз така кофтинка чи така блюзочка, вона підходить, або бачите, дівчинка в джинсах, до джинсів, до всього, що як хто схоче, на кожен день навіть, на кожен день. Тут в мене, бачите, вишиті манжетики. От для чого, щоб вона була так, ніби, знаєте, зроблена ніби зубчиками, що її не треба було обкидати, але воно торочиться, розумієте, от воно сипеться, сипеться, торочиться, в нас кажуть, торочиться, сипеться, сипеться. І вишиті тут вже манжети, чекайте, бо тут є голка. Зараз я ту голку кудись запхаю. Тут є вишито, бачите, по кругу тут є на стієчку вже вишито. І от тут два тих манжетики вишиті. Думала тут, думала, що дасться тут такий синьо-темний бісер. Але хочу вам сказати, що воно мені, як сказати, так краще сподобалось. Розумієте, от так краще, чим з тим бісером. З тим бісером воно дуже якесь таке зливається і дуже воно таке, як ніби чорне. Ну, таке. А от тако гарнесенько, то люкс. Мені подобається. І вишитий тут ще є, ой, в тій блюзочці є вишитий перед. Бачите? Є вишитий весь перед. Бачите як? Бачите, яка робота? Бачите, яка робота? Хто чим зайнятий, хто що любить. Отакий вишитий перед. О.
Але він весь з цієї сторони і з цієї сторони сипеться. І я його хочу все то на машинці оберлогом обкинути. І тут є ще у мене отакий, зразу обкину, рукав, невишитий рукав. Бачите, який? Бачите, от який. Його теж важко вишивати. Трошки там є такі, як сказати, брак чуть-чуть, як вибивали, десь кудись є брак. Але тут, хоч скажу вам, на цій тканині хоч є крапочки. Бачите, хоч є чорненькі крапочки такі, хоч видно, де робити хрестик, знаєте. А в тому, що я вишивала, що я показувала ту сорочку, то і скажу вам за ту сорочку. Я її відвезу до майстрині, щоб вона пошила. І вже готово, я думала, що може хтось забере таку, що собі сам шиє на свій розмір, але поки що не знайшлось таких людей. Ну, я вам хочу сказати, я, в принципі, ні у Фейсбук, ніде я не викидала. Лишень так, що вам показувала тут на Ютубі. Але я шию і виставлю її або на Фейсбуці, або в магазин, або, ну, не знаю, як воно буде, але отак зроблю. І ще вам покажу, що ще є другий рукав початий шитий. Зараз я вам покажу. От бачите? Бачите, скільки цього рукава шитого є? Бачите, як? А то все ще треба шити. І от така робота. От така робота. Ну, зима, знаєте, зима. І сидиться в хаті, хоч я вам хочу сказати, сонечко як блиснуло, то вже вийшов на вулицю щось робити. Ну, йшов би вже щось робив на вулиці. Але нема ще такого, ну, один день прояснилось, там вдарило сонце, там таке, вроді вже і мухи до теплої стіни вже повилітали. Але вже знов холодно, знов холодно і нема бажання йти на вулицю ніякого. Чоловік почав чистити дерево, обрізати дерево. Ну, я ще туди не дійшла. О, він сам трошки почав обрізати то дерево. Ну, Таке, то його робота, немає що таке робити, то най собі там обрізає. А я маю свою роботу і буду сидіти, і буду свою роботу робити. О, не знаю, як буде далі. Можливо, я поїду. Можливо, я поїду. Не знаю, надовго. На деякий час, може, я поїду. Я так планую. Так планую. Хочу сказати всім щиро дякую, що хто в мене посуду купував, хто подякував мені, я також навзаєм дякую щиро, щоб все вам сподобалось, що, знаєте, весь час приємно читати хороші коментарі, знаєте, як люди пишуть. О, то поїду, можливо, знаєте, можливо, в мене буде для такої справи, мені жіночка писала. Вона, може, жінка, знаєте, я вам скажу, вона і права, що вона сказала, що заведіть собі свій другий канал для продажі. Бо, ну, кому цікаво, а кому не цікаво, знаєте. Ну, а люди передивляються в мене взагалі-то канал не для того, що я його, ну, цей канал, щоби на продажу. Але так складаються обставини, знаєте. Так я всіх перепрошувала, хто мене дивився, що не судіть мене строго. О. А я би шила на машинці, знаєте, я от і хочу, як вам сказати, і на машинці шити, ну, але не вистачає на все, ну, не вистачає на все часу, знаєте. Ну, от мені одна жіночка, що в мене, як сказати, купила ту плойку і хотіла схему на вишивку. Ну, знаєте, є різні люди, не кожному виходить готову сорочку купити, а в них десь там нема. Вона мене просила, що, може, я ще би як вийшла показати, як воно шиється, бо вона взагалі каже, що я не вмію шити, ще буду вчитися. Не знаю, чи я вмію людей вчити, знаєте, так, через чи я не вмію, я не знаю. <laughs> Але може ще так і буде, може ще так і буде. Але ви знаєте, я вам скажу, ця сорочка, що я шию, то не все так гладко, не все так гладко. Там буває, ну, як сказати, я включу трошки, ну, щось я не буду на німо сидіти, включаю, що якась музика грає, чи якийсь фільм йде такий, чи навіть якісь новини, десь щось включаю. І буває, що я от шию і щось задумалась, чи щось там задивилась, Дошиваю, а воно не то. Дошиваю, а воно не то. Беру тоді пору, витягаю, то все, відрізаю, все і по-новому. <laughs> То не така дуже аж легка робота. А все робити і показувати, ну, може, ще так і буде, може, ще так і буде. Але хочу вам сказати, що то є грубі нитки, і вона, ліва сторона не так дуже шиється акуратно, як бачите, бачите, це ліва сторона. О, у мене, бачите як. Ну, ніби я стараюсь, але щоб так було, як то на тій сорочці, то так не може бути, бо того, що тут досить грубі нитки. Ой, таке во. Ну от, я вже перебігла то машинкою, перейшла, перебігла. Щось вона, та машинка у мене б'є, та голка, не знаю, щось так гримає, не знаю. Треба, щоб подивитись, чи що там, я не знаю. Я не маю часу на те, щоб щось дивити. Якби вже, як сказати, конкретно сіла вже шити щось машинкою, то тоді би вже, може би вже. Але і треба, знаєте, але і треба. Ну, на все не вистачає часу. Може, я вже, знаєте, я не знаю, не хочу чи не встигаю, бо не знаю що. Але маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. Ну що, мої дорогі, я буду на цьому закінчувати. А ви, всім вам дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки, що на мене підписуються. Свіжі люди підходять, підписуються на мене, дівчата, хлопці. Я вам всім щиро вдячна. І будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Миру нам всім. Миру. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.